Ці кадри нагадують жахливе кіно, але з опор пішохідного моста падає не манекен, а шістнадцятирічний хлопець. Підліток був одним з руферів. Це ті, хто заради відчуття адреналіну вилазять на дахи та мости. п'ятнадцятирічний Юрій нещодавно теж висів на одній руці під мостом.
Вперше я поліз на Подільський міст, там я познайомився з другом, який е, натхнув мене на це, і ми з ним почали лазити всюди. Ми хотіли спробувати, і це адреналін, і мене це захопило.
Батько про смертельно небезпечне захоплення сина дізнався лише випадково.
Тоді, коли я виклав в соцмережу фотографію, як я вийшов.
Він заборонив сину повторювати подібні трюки, але контролювати це йому не вдається. Хлопець каже, він все одно продовжує це регулярно робити, а зараз влітку навіть частіше.
В тиждень, може, разок-два. На Подільський, ну і на пішохідний.
Зараз, як виявилося з інтерв'ю, він частенько відвідує небезпечні місця, тому ми будемо контролювати ще більше. А я просто пояснив йому, що для дівчини ти не герой, а просто-напросто шибздік, який, ну, займається ерундою.
Але контролювати підлітка цілодобово батьки не можуть, і заборона тут теж не допоможе, запевняють психологи.
Ценность жизни в этом возрасте формируется. Подросток проверяет свои границы для того, чтобы понимать, что он может сделать, а что нет, что является угрозой его жизни и что он боится и уже не готов сделать. То есть через фактически проверку такую и происходит формирование ценностей жизни.
У зоні ризику тепер і молодші школярі. Якщо раніше вони гралися на вулиці і могли травмуватися чи навіть потрапити під колеса машин, то зараз вони просто тонуть в інтернеті. Безконтрольний перегляд відео, необмежений віртуальний світ комп'ютерних ігор затягує дитину у справжній полон.
Главной трудностью является то, что возможно развитие зависимости, так как ребенок еще с трудом отличает, где реальный мир, а где мир виртуальный. Соответственно, это в последующем может вылиться в серьезные нарушения в эмоциональной сфере.
У цьому випадку варто обмежити допуск дитини до інтернету та поставити фільтр на відео і не дозволяти грати більше тридцяти хвилин на день, щоб зменшити навантаження на психіку та зір дитини.